Ну що, друзі, всім привіт! А в нас сьогодні CBR 250.
Tryna play me, they ain't know no better. Perp on me, you can call me Chris Webber. Brand new whip with the brand new leather. Bitch, and now I made play, so they all look jealous. Oh my God, now they all look jealous. Brand new drip, hope they all got umbrellas. Y'all don't fit in, call them all Cinderellas. And I heard your last shit, dog, you can do better. You ain't got shit on me, homie, that's facts. I just bought a new crib, I buy another for the tax. We ain't in the same league, we ain't in the same bracks. I ain't made a joint yet, they already know it slaps. Now I need the dollars. Got a new girl and she look like Madonna. Found a new flow and it's hot like the sauna. Buying these stocks, I don't care about designer. Tryna play me, they ain't know no better. Perp on me, you can call me Chris Webber. Brand new whip with the brand new leather. And now I made play, so they all look jealous. Tryna play me, they ain't know no better. Perp on me, you can call me Chris Webber. Brand new whip with the brand
Це мотоцикл від компанії MOTOLEADER на 250 кубічних сантиметрів CBR. Двигунчик він має одноциліндровий чотирьохтактний, 165-й двигунчик, дуже популярний в поєднанні з шестиступеневою коробочкою механічної передач. Цей мотоцикл має повітряно-рідинне охолодження. Ось тут знаходиться його радіатор. Дуже ефектно виглядає сам мотоцикл. Це спортивна така моделька в яскравому кольорі. Гальма в цього мотоцикла передні йдуть дискові, два диски, до речі, попереду, та по два гальмівних поршні. Дуже ефективно відторможується. Позаду також у нас йдуть дискові гальма. Двойна ось така вихлопна труба. Звук, до речі, в нього як для 250-ки цікавий. Цікавий. Посадочка мотоцикла спортивна, тому що це спортивна моделька в цілому, але зручна. При моєму зрості 1,82 м мені комфортно на ньому їхати, перебувати на ньому, тобто абсолютно без ніяких проблем. Також є підніжки для заднього пасажира. Ось таке сидіння для пасажира і таке для водія. Давайте поглянемо на його оптику. Оптика дійсно вражає.
Погодьте, що лицева сторона цього мотоциклу дуже така агресивна. І це велика заслуга саме цих фар, такі як дві ноздрі. Якщо так можна прирівняти, то нехай буде так. Перейдемо сюди. Тут у нас електронна приборна панелька, виведена USB-шка біля керма. Також на кермо виведений підсос для зручності. До речі, в цього мотоцикла є безключовий доступ. Комплектується він ось таким пультиком. І в цілому в комплекті два ключі йдуть і два пульти. Мотоцикл привертає увагу. Я поки їхав до місця зйомки, помітив, що всі обертаються на цей мотоцикл і хочуть його ближче розгледіти. Тому, якщо <laughs> вам подобається така увага, то вона вам буде гарантована. Придбати даний мотоцикл ви можете в нашому магазині. Можете перейти за посиланням, що знаходиться в описі під цим відео, і зателефонувати або замовити наших менеджерів, які вас проконсультують. Також можемо доставити по всій Україні перевізниками різними або нашим транспортом. Вся інформація є за посиланням, тому переходьте, будемо раді вас бачити. Всім гарного та вдалого дня!